Нові бургери в McDonald's! Зацініть! Double Big Tasty! Є ще Junior маленький! Ми їх першими скуштуємо в Україні! Погнали! Новинки, дивіться, Double Big Tasty 247 гривень, Tasty Junior 95 гривень. От, так. Big Tasty Single меню 258. Все. Чи куштували ви новинки? Та не куштували ви їх, бо тому що їх ще в Києві немає. Ексклюзивно мене запросили. Дякую підписниці Марині, великий лайк їй за це. Тому що це от в тестово в ресторанах, а ви будете їсти ось 7 числа. Дивіться. Tasty Junior. Ого, ого. Манюсінька котлетка, соус бігмаковський. Крутяк. Просто крутяк. Незвично тонка котлетка. Звичайно, незвично тонка котлетка. Оператор показує, що витрися, не будь свиньою. <laughs> От. Незвично тонка котлетка, пухка булка, клас, помідор. Ю. І тепер те, чого всі так чекали. Ну, його і раніше можна було придбати, звичайно. Його і раніше можна було. Я грибу. Я грибу. Хо-хо-хо-хо. Але ж ми розуміємо, що котлети тут не ті, що були. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. А McDonald's, ви мене нарешті приємно вразили. Дякую за лайк і підписку. Балуйте себе смачною їжею. Ну, подивіться, який бургер. Просто ще раз, от, просто подивіться. Ну, я задоволений, я щасливий. Що ще треба? Дякую за лайк і підписку. Найкраща публіка. Пока.